Усім хорошого полювання, а з вами, як зазвичай, Нічна Шубка. Що ж, думаю, ви дуже довго чекали цього відео, тому хочу повідомити, що сьогодні за ролик. У нас сьогодні іде відео по моїх найулюблених персонажах. Це тільки поки що перша частина, а я буду робити всього-навсього три частини. Так, тому що у мене багато, яких я не люблю котів, і яких я люблю котів, тому я вирішила, що буду робити три частини. Тож не буду довго тягнути кота за хвоста і будемо розпочинати відео. А перед початком відео раджу підписатися на мій телеграм-канал. Так, там багато виходить всяких ігор, едітів, колабів в мене, тому раджу підписатися. Я там частіше викладаю всякі новини. Тож, йдемо до відео. Тож, як ви вже зрозуміли, то у нас буде сьогодні відео про моїх неулюблених персонажів. Так, це перша частина, яку я мала розпочати робити, але хочу сказати те, що сценарій трохи там і був запланований, але не дуже тут були трошки мої деталі. Тож, я буду казати персонажів від... У мене буде 5 місць, від 5 по перше місце, як мої улюблені персонажі і так далі. Тож, розпочнемо. Що ж, а п'яте в нас місце займає наш самий відомий кіт, це Тигрозір. Я ще не вирішила, чи він мені... Я його люблю чи не люблю, то поки що я не вирішила. Він мене поки що з неулюбленими персонажами зв'язаний, тому я ще поки що не вирішила. Розкажу, чому саме він мені не подобається і так далі. Вид кота. Темно-коричневий кіт із темно-кремовим хутром, ну, грудкою, там трошки обличчя є, передніми лапами, ну і все інше. Чому ж я ненавиджу саме Тигрозора? При тому те, що в нього життя було погане, в нього батько став кицюнею і все те інше через те, що він вогнесерда. Я ненавиджу Тигрозора через його характер і при тому те, що він дуже такий, як сказати, дуже такий любить познущатися з тих котів, яких дуже добре виходить. Ну, типу, там, соблазняти, ну і все те інше. Ви, коротше, зрозуміли. Переходимо до четвертого місця. Що ж, а четверте місце нас займає його друг, Темносмуг, так, якого взагалі, як кажуть, він хотів уваги від Тигрозора, але той взагалі на нього не звертав уваги. Чому ж саме я ненавиджу Темносмуга? В його помилка в тому, те, що він хотів вбити молоду карохвістку. Так, маленьку ту кішечку, ви пам'ятаєте, як Каринка хотіла з'їсти, якщо ви читали «Небезпечний шлях», чи я не пам'ятаю, яка там остання книга, чи передостаннє, те, що Каринка ледь не з'їла, ну, з'їла, але її потім Попелюшка врятувала. З'їла, бо тому що сам Темносмуг дав її душогубця. Так, і я через характер Темносмуга, і його характер деякий в темному лісі, який я зараз читаю «Знак місяця» книгу, також ненавиджу. Взагалі ненавиджу цього персонажа. Дуже ненавиджу, тому що я з самого початку думала, що він буде хорошим, але виявляється, що ні. Що ж, третє у нас місце займає Золошуб. Так, хоча я хотіла сказати Борошуб, але не Борошуб, а Бризошуб, але в мене займає третє місце Золошуб. Так, це той самий сірий кіт із веснянками на тілі та блакитними очима. Чому ж саме Золошуб? Я скажу, чому саме, тому що цей кіт, так сказати, хотів помститися несправжній трійці. Так, я маю на увазі Левожера, Падоболистку і Сойкопера. Через Золошуба Падоболистка вбила його, ну, там не було зовсім спойлерити, хто не читав третій цикл. Тому я недолюблюю Золошуба через його характер, і бо тому що він каже, те, що його зрадила Виверкострибка. Не треба було закохуватися в саму Виверкострибку. Чесно, якщо так буде, на мою думку, якби було в фендомі, то я би так йому сказала. В Зоряному клані. Ну і так далі. Тож Золошуб зробив велику помилку, те, що він хотів нашкодити. І, мабуть, він, я не пам'ятаю, я дуже його ненавиділа, але я забула через що саме, але я його ненавиджу і так досі. Не запитуйте, чому я не згадую, не згадаю, а може і згадаю, але це вже буде пізніше. Переходимо до другого і першого місця. Що ж, а друге місце в мене займає Бризошуб. Так, той самий котик від Воронокрила Ночі Хмари. Чому ж саме Бризошуб? Мене спантеличило тому, те, що Бризошуб почав ненавидіти трійку, особливо Левожара, Падоболистку і Сойкопера. Через те, що Воронокрил, я пам'ятаю, те, що в тому моменті, коли Воронокрил похвалив Падоболистку, Падоболапку на даний момент, те, що вона була вправна в бойових навичках. І, можливо, Бризошуба це зачепило, але не в тому сенс. В тому сенс, чого я його ненавиджу через його вибір. Він став на сторону темного ліса. Так, я розумію те, що в нього там не дуже клопітлива сім'я, але можна би було просто забути про це все і не ворогувати з сім'єю Листоплеси. Я розумію те, що там таке, сяке, але ж треба якось змиритися з цим. Тому я ненавиджу Бризошуба. Йдемо до самого першого місця.
Що ж, а перше місце у нас займає найдорогоцінніший кіт, якого, може, хто і любить, але я ні. Наш черепаховий бурштиновим кольором очей Сол. Так, саме Сол. Чому ж він? Ну, в один момент я можу сказати те, що Сол хороший кіт, але я скажу ні. Він багато наробив проблем з котами, даже Джинго. Самітниця така кішка, якщо не читали, то я не буду спойлерити, але Джинго, кішка, яку завербував, ну, типу, захватив Сол, і вона сумує за ним. Через те, що вони були, ну, прям він був для них лідером і все таке, але, ну, він багато халеп наробив. Даже в тіньовому клані, те, що тіньові коти перестали вірити в зоряний клан. Але за допомогою тріків вони Жаролап, Тигролап і Світолапка допомогли вернути котам віру у тіньового клану. Тому я Сола ненавиджу, тому що він просто бреше. Використовує тільки котів для того, щоб вони розказали йому. Ну і все таке. Тож перейду до закінчення відео. Що ж, перейду до закінчення відео. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо ви там почули лишні звуки муркотіння, то не звертайте уваги. Це моя <laughs> боже, забісчі. Моя маленька пушняста бусічка, бо тому що вона тільки нещодавно злізла, тому я її взяла до себе в озвучку. Ну, чому б ні, не почути котика. Тому ж, я думаю, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то пишіть ідеї для наступного відео, я обов'язково зніму. Тож, до наступного відео, а з вами зазвичай була Нічна Шубка. Всім хорошого полювання!